Да, если его можно назвать добрым. Роман, что там, как бумажка, папірчик как выглядает?
Папірчик секунда був.
Да, покажите мне папірчик, который вы підготували из Екатеринославской синагоги. Ну, сейчас мы прочитаем папірчик. Там есть э, строчка, что это он работает нормально, но выдает чуть-чуть больше, чем... Что выдает чуть-чуть больше.
Ні, в ньому, в ньому вказано, що майстер зробив випробування і завершив успішний ремонт.
Где это все указано?
А ось у нас тут табличка є. Діагностика, випробування і чищення після ремонту. Ну, це стандартні такі.
Не, а где написано? Вот сейчас надо будет, вы говорите, что бабки отнимать у продавца, да? А где написано, что чуть-чуть перевищує? Вот то, что мы с вами говорили по телефону. Мы же говорили это по телефону.
Угу.
Где что оно, то есть э, написано в книжке. Берем книжку, смотрим.
Ну, конкретно в акті виконаних робіт цього не буде вказуватися.
А как отбирать, на основании чего отбирать бабки у продавца? Как продавцу объяснить, что вот двести двадцать плюс восемь, да, плюс-минус восемь процентов, да, вот тут написано.
Угу.
Вот здесь, вот.
Угу.
восемь процентов, да, восемь процентов от двухсот двадцати, двести, это, это важливо.
Ну, це не важливо. Це трошки більше, ніж те, що він показує.
Это важливо, потому что это больше.
В будь-якому випадку тут ви можете звернутися вже якраз у е, службу захисту потребителя.
Да, так что, э, то есть вы просмотрели, но какая проблема? У нас о чем разговор идет с самого начала? Идет разговор, что он выдает двести сорок четыре, а восемь процентов это двести тридцать семь, да?
Угу. Так.
<clears throat> Вот если бы он выдавал двести тридцать семь, а вы говорите, что выдает чуть-чуть больше, правильно?
Да, вірно. Судячи по тестам.
Так, то є, де це, де це зафіксовано?
Де це зазначено?
М, Маєте на увазі, ви хочете отримати акт виконаних робіт, в якому буде вказано, що в нього більше вольтаж, ніж на коробці вказано?
Він, я хочу, значить, таку фразу, що апарат новий і справний, але видає, видає трохи завищену напругу. Е, е, точніше, не трохи.
Я можу вам там дописати ручкою.
Не трохи, а ні, ну ручкою то, то ж можна.
Ну, дивіться, ми просто такого не вказуємо у акті виконаних робіт.
Романе, як, від, від, як відбирати гроші у е, продавця зараз?
Це стандартна практика. Спілкуватись з ним.
Спілкуватись, що тут по...
Ми до нього ніякого відношення не маємо.
А он говорить, стоп, як це відношення?
Ну, ось так. Я навіть не знаю, хто це такий.
В нас, дивіться, в нас які відносини? Е, товарно, які? Грошові, правильно?
З ним. У вас з ним.
Ну, а він...
Ром, сейчас мы в процессе создания этого документа.
А, ну ось майстер щось він зробить щось.
Да, напишіть, що але видає, він повністю справний і новий, але видає завищену напругу. Правильно? Яка виходить за рамки восьми, вказаної в технічній документації.
Угу.
Правильно я кажу, Романе? Але виходить, тут треба цей, е, така е, строчка тут повинна бути, що апарат новий, повністю справний, але видає, але запам'ятали, так?
Я вас зрозумів. Добре, не потрібно мені пояснювати багато раз.
Ну скажіть хлопцям.
Це не до мене, це до колеги, які вас почули.
Е, але видає напругу вищу за передбачену по технічній документації.
Угу.
Зараз якраз майстер буде в процесі оформлювати документ.
Зрозуміли, яка Роман передав вам? Транслював Роман вам, яка потрібна строчка?
Вас і так почули.
Ну, я тільки що це почув. Я ж кажу, майстер зараз це чув.
О, це, це файно. Бо дивіться, якщо я прийду з цим папірчиком до е, продавця, він скаже, ну і що ти хочеш від мене?
Як будемо робити?
А я йому покажу, що хлопці, що е, Роман виявив, ро, виявив, е, ось додиви, двісті двадцять плюс вісім процентів.
А можна на...
Ось я тобі хочу показати. Диви, диви, диви. двісті двадцять плюс вісім, то є кіко, то є двісті тридцять сім. Але я на власні оченята бачив, що він видає при двісті сімнадцять, видає двісті сорок чотири. Розумієш, а це не влаштовує нікого.
Ні, ну це зрозуміло, да.
Розумієш? Це така фігня не влаштовує нікого. Ну, максимум, що я походив по знайомих, подивився на їхні показники, він має китайський Luxeon чи Logic Power видає двісті тридцять. Це файно, все гаразд. Якщо б ваш видавав двісті тридцять, то теж не було би питань.
Питань не було.
Так, але двісті сорок чотири то вже дофіга.
Да, да.
То вже дохіба.
Верхній, цей, верхня межа двісті сорок для холодильників там і так далі. Він розуміє, що він робить пакость, коли його включаєш, він з двісті сімнадцяти робить двісті сорок чотири. Тобто він пакость робить.
Зараз я ж кажу.
Чудово.
Оформлюємо документ.
Ну, тобто треба віднімати гроші у цього, у продавця, і щоб він вже з вами якось там розбирався.
Ну, вже. Ну, в даному випадку, да.
Тримайте.
Вже. Зараз чекаємо.
Чекаємо. Ну а якихось мокрих печаток там у вас ніц нема?
На тому документі я вам поставлю свою печатку, я вам поставлю.
Поставте мокру печатку, щоб там було Дніпро М, що я не сам то на- собі надрукував.
Ми вам все поставимо, не переймайтеся.
То чудово. І так ми е, розстанемося, але на поганих нотах.
Все є.
Розумієте, на поганих.
Ну, напога... ну давайте так. В даному випадку тут питання не до нас.
Ну а до кого?
Тут питання до продавця.
Ні. Продавець не зробив, не виготовив цей стабілізатор. Як вас звати?
Юра.
Юрчик. Не виготовив, Юра не виготовив продавець той стабілізатор.
Юра. Питання в мене ні. Так я розумію виготовлення. В мене питання, як він його хранився і чи використовувався він.
Ой.
Оце вже питання.
Якщо то, то таке питання, е, значить, в мене, ви кажете, що він п'ять років е, міг лежати на тому, на складі, так? А в мене до цього Люксіон стояв. Люксіон стояв дванадцять років. Без, е, він вже просто розсипався від того, що пересох. Його там ремонтувати вже було складніше, ніж купити новий. Е, так китайський Люксіон, ну це ж теж Китай, так, Дніпро М, це Китай, який е, реалізується тільки е, під торговельною маркою Єкатеринінської синагоги е, Дніпро М. Е, значить, Люксіон китайський е, дешевше коштує і працює в межах, і до нього ніяких питань не буде. Я зараз просто, просто мене <clears throat> знайомий один ввів в оману колись,
Водичку, пожалуйста.
колись ввів в оману, що Дніпро там в них так класно, там ці медь вони там замість китайці алюміній, каже, мені там фургонять, а Дніпро М такі файні хлопці, вони роблять з меді, там все, там таке все класно. То йому хтось подарував, мабуть. О, то ввів в оману мене знайомий.
Mm. Так, ні, ну питання в тому, що ну ви ж взяли тільки стабілізатор від компанії Дніпро, я ж правильно розумію? Ви не стикалися з нашим інструментом.
Ні, я, я стикаюся з Макітою, з Бошем і так далі.
Ваш інструмент після цього, після цих, після цих розбирань вже ні, ніяк.
Ну, в даному випадку це, це не зовсім правильно. Ви б ви взяли.
Ні, це правильно, це правильно.
Ні. Ні.
Розумієте, що...
Олександр, прошу, давайте я вам скажу.
Ні, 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 ні.
В даному випадку ви взяли інструмент, який вже вийшов з гарантії. Перша умова. Йому вже більше, ніж п'ять років.
Ні.
Припустимо, ви ж не взяли новий інструмент.
Юра.
Ви не взяли там нову болгарку, чи шуруповерт, чи ще щось.
Ні, Юра, то, то все фігня, то все нікого в суді, е, суддя дивиться, коли я купив цей, е, цей товар, е, більше ні, щось там ви його припинили виробляти п'ять років, хоч двадцять п'ять років тому ви його припинили виробляти.
Да.
То нікого не кохає, Юра, в суді то нікого не кохає. Я кохає тільки дата, коли я його придбав.
Ну, в даному випадку.
І з цієї дати відраховується там рік гарантійного обслуговування. Розумієте, Юрій? То, то що ви все балакаєте, то все ерунда. І в суді...
Ну, а ви ж в суді віддаєте гарантійний талон? Ну, ви ж маєте його надати. Правильно? Ви його купляєте, вам надається документ.
Ні, ні, дата, який гарантійний талон? Дата цього, дата тільки має сенс, тільки дата купівлі, Юрій. Який там гарантійний талон? Що там? Гарантійний талон можна там заповнювати. Не, гарантійний талон не, цей, не, не впливає на гарантію. Дата продажі тільки впливає.
Ні.
Так.
Ну, як це так? Ну, ви купуєте, наприклад, телефон.
Так.
Валом, ви заходите до них.
Так.
Ви купуєте телефон. Вони вам кажуть, що у вас є рік гарантії, правильно? Ну, воно таке є.
Ну. Ну воно таке.
І вони вам видають чек і гарантійний талон на рік.
А. Так.
Правильно?
Так, цей, ну, гарантійний талон це не є обов'язковим. Ось тільки, тільки дата покупки являється відлі-, датою відліка року на всі гарантійні зобов'язання виробника.
Ну, в даному випадку сопутствуюче, це має бути і це в тому числі.
Юрій. А це... Ну, Господи, на, на то ніхто не буде звертати уваги, заповнений гарантійний талон чи не заповнений.
Ну так не може бути.
Головне, що є дата продажі, сума, назва товару і все. Суду того буде достатньо для того, щоб зорієнтуватися, що я правий. Розумієте? А там запо...
Ну, якщо так, я ж кажу, з продавцем можна це все з'ясувати.
це, це не, не провина покупця, що продавець не заповнив е, гарантійний талон. Е, Покупець має дати гроші і отримати якісний товар. Якісний.
Да.
Це є доброчинні відносини, добро, добропорядні і доброчинні. А коли я надав гроші, які ви просили, а ви мені товар, який не відповідає навіть своєму, своїм технічним характеристикам, це є недоброякісна справа, зділка, так би мовити, зділка е, Как это, нікчемна сделка, потому що ви порушуєте. Є, я даю вам гроші, ви мені е, зустрічне зобов'язання, що ви там рік його там е, з дату покупки, прода-, по куплі-продажу ви його ремонтуєте і так далі. Я надаю гроші, а ви надаєте товар якісний. Гроші я вам надаю натуральні, не підробні, не сувеніри, а ви мені надаєте доброякісний товар. Оце є, щоб ви запам'ятали, е, сутність товарно-грошових відносин.
Я це спокійно розумію.
Го-
Я вже три роки працюю в компанії, можете мені про це не казати.
Так, оце є якісний товар надається. Неякісний товар, він нікому не потрібен, розумієте?
Згоден.
Так.
Тоді питання в іншому, якщо так.
Ех.
Коли ви купляли в продавця, да?
Яке ще питання?
Ви купуєте в продавця,
Так.
Я не знаю, я, я, я не
гарантія, як ви кажете, рік, правильно?
Так. Ну, рік найменше рік має бути.
Так. Ну, припустимо, я ж кажу, ми беремо фіксований рік.
Так.
І у вас є, ви кажете, що ви даєте цінні гроші, вони натуральні, ви берете інструмент.
Так.
Ну і ви його, він теж натуральний.
Так.
Питання тоді у мене до продавця, який вам продавав. Коли він його купляв, він ж мав би його перевірити.
Це вже, це вже не до мене питання, Юрій. Це не до мене питання.
Ну, я ж кажу, ні-ні-ні, я ж кажу що за інше, те, що до нас тоді питання, яке?
Та взагалі-то ми,
Якщо він його перевіряв чи не перевіряв, він точно мав знати, що він справний і він робить свою роботу вчасно.
е, Юрій, він мав перевірятися ще з виходу, при виході з заводу, Юрій.
І перевірятися тоді, коли реалізовується.
І при виході з- при виході з заводу він мав перевірятися, якщо там побачили китайці, е, де, ці денсаопінівці побачили, що <clears throat> він видає більше, ніж двісті тридцять сім вольт, він мав бути повернутий назад і перероблений.
Ось.
Так?
А от тепер припустимо, що він приїхав, його перевірили, все добре, все нормально. Але щось трапилось і клієнт, тобто продавець, який вам продавав, не перевірив, або, наприклад, не взяв у тому сенс, і все, і залишив так, як воно є.
Ага. Все. То все, значить, я е, ще раз повторю, є тільки два, два аргументи. Товар має бути якісний, відповідати технічним характеристикам, відповідати. І товар, е, ну, і за нього, тобто, якщо товар неякісний, за нього треба повернути гроші. Ми зараз будемо розбиратися з- з- за допомогою вашого папірчика, розумного, розумно написаного. Будемо розбиратися з продавцем, щоб потім продавець йшов до вас і розбиратися, як, де він там його купив і так далі. Але то все, е, то все, про що розповідає Юрій, мене не має кохати взагалі. Я дав гроші, я маю отримати якісний товар.
Ну, я в тому випадку я з вами сперечатися не буду, я абсолютно згоден.
Так, бо то даремно буде.
Ну що, не очікував папірець?
Романе, що там, що там з папірчиком з мокрою печаткою?
Это да, можно сейчас одевается на что?
Так, я поки піду покурю. О, папірчик є.
Но на нажимает.
Добрий. Романе, де тут, де тут що? Я не, не, де тут, де папірчик?
Я перший раз бачу цей папірчик, так само йде.
Що тут написано? Аппарат релейный типа держит, технари.
И зажимает, сразу попадает по
Держит выход под, на, под нагрузкой от двухсот до двухсот сорока четырёх вольта. При
ноль, да, ноль, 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 ноль.
ка десяти на выходе напряжение выхода превышает максимально допустимое превышает максимально допустимое двести двадцать плюс-минус напряжение. Ну, канает. Хорошо. Но правда, правда технического держит, технической, технического термина держит нету. Ну, ну ладно. Так, меняю вам.
Я смотрю, вы знаете, да, все термины.
У меня высшее техническое образование, меня при, при, хотели привлечь на две аспирантуры в Академии связи. Ну, выносит нехай это.
Добре.
А, стоп. Вот доточки. А, не, вот доточки, да.
Наверное, нет.
<clears throat> Держит такой технической хреновины нету.
Но, тем не менее, документ есть.
Ну, есть, да. То есть будем дальше и, ебать мозги э, этому продавцу. Но он же ж потом придет к вам. Понимаете, какая хрень.
А вот с ними уже поговорим.
Хорошо. Да.
То есть вы так, интересная такая формулировка, превышает технические... Ну, если он превышает технически допустимые эти все вещи, так он, значит, не находится в юридическом как бы поле, правильно?
Но он же превышает.
Ну, поэтому, потому что он превышает максимально допустимые свои характеристики, он уже не находится в правовом поле исправный аппарат, правильно? Юрий, как вы думаете?
Да. Я абсолютно с вами согласен.
Ну так, ну а как тогда вести речь? Вы мне говорите, это так он придуман, но...
Так не, не говорю, что он так придумал.
Ой, я не пойму, что вы вообще говорите. То есть, если мне говорят, что, например, я поставил видеонаблюдение, а оно, картинка там прыгает и так далее и тому подобное, то мне просто говорят, верни бабки и...
Так здесь вам никто не говорит.